Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті п'ятниця, п'ятниця! Paramount заявили, що готують кіноадаптацію коміксу черепашок ніндзів «Останній Ронін».
Ninja Turtles?
I am not a ninja. I am Lin Kuei.
Тож, крім гри, яка ще в розробці, ми ще й отримаємо фільма. Дуже цікаво, що з цього релізниться раніше.
Я не знаю.
Творці Kingdom Come Deliverance, чеська студія Warhorse, анонсували, що показуватимуть свою нову гру вже 18 квітня. Подейкують, що це саме і буде продовження Kingdom Come.
Why do you come?
З 10 травня Electronic Arts піднімає ціну на свою підписку EA Play. Вона, до речі, входить до Game Pass, тож цікаво, чи після цього зміниться і його вартість.
Том за розумною ціною.
Але
Не настільки розумною.
Тодд Говард заявив, що некстґен версія четвертого Fallout для PlayStation 5 та Xbox Series релізниться 25 квітня. Покращення дійдуть і до ПК-версії, відтепер гра зможе підтримувати широкі екрани. Не повірите, це оновлення буде абсолютно безкоштовним.
Гроші мене не цікавлять.
Крім The Game Awards, третя брама Бальдура забрала перше місце і на BAFTA Awards, як найкраща гра року.
Як несподівано.
Alan Wake 2 і тут взяв дві статуетки за краще аудіо та гру акторів.
And when I met them on the Monday, that Monday afternoon, and Sam was on the call, I said, "Fuck, man, Max Payne."
Новий патч 8-го Текену, що релізниться 16 квітня, виправляє кілька багів, ладнає баланс персонажів, зокрема DLC-шного Еді Гордо, додає можливість завантажувати повтори боїв прямо з гри, але при цьому після оновлення старі реплеї будуть видалені.
І мирного рішення не буде.
Ну і звісно, до ігрової крамниці не забудуть докинути трошечки платних скінів.
Гроші, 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 хаба-хаба.
Для Alone in the Dark релізнувся українізатор, тож якщо ви давненько хотіли перепройти гру, але сумнівались у своєму знанні англійської, саме час. Я завбачливо залишу посилання на всі необхідні файли в описі під відео.
О, дякую. Ну просто капець, який ти турботливий сьогодні.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили, і побачимося в понеділок.